Я рахую, що це характер, це характер е, і характер колективу, і, і сама команда. Да? Е, дуже важко, ви знаєте, да, коли програєш по ходу матча, зібратися, тим паче з, з командою такою, як «Шахтар», да, і перевернути повністю гру. Тому, е, мабуть, це, це дуже великий позитивний момент. Це, по-перше, да, завжди команда строїться з чого? Да? Це характер, е, да, добросовісність, да, там дуже багато важливих факторів. От якраз це воно в нас є. І перш за все, мабуть, те, що в нас є команда, і те, що ми віримо в те, що, що робимо, ми добиваємося такого результату, перевертаємо ігри, дуже тяжкі ігри з чемпіоном України. І я думаю, що якраз ця гра, вона повинна нам дати відлік того, що, чому ми прагнемо. Да? Але ж все-таки, що стосується гри на оборону, особливо на другому таймі, мені дуже сподобалась команда. Да? Вона була агресивна, вона була компактна, вона знала, що вона хотіла. В принципі, да, на старті другого тайму ми практично собі забезпечили результат. Що стосується гри з м'ячем, будемо прагнути більше, однозначно, є над чим працювати. Тому саме головне, у хлопців є бажання, у хлопців є розуміння. Я думаю, що ми покращимо цей аспект.
Нема питань.
Які вра... Руслан Петрович, які враження від гри Філіпова сьогодні?
Ну, він робить свою справу. Це, е, да, мабуть, е, за себе е, кажу дві, дві речі, да, форварду. Це коли м'яч в сітці. А коли забиваєш три і чемпіон України, це, це мабуть, те, що потрібно люб-, любій команді. Да? Е, тому він, він робить свою справу, але я хотів би наголосити на другому. Е, голи вони всі заслуговуються. Вони заслуговуються тяжкою працею на тренуванні, те, як він слухає, те, як він працює на тренуванні, да, те, як він покращується. І все переходить на футбольні матчі. Тому він сьогодні заслужив, да, те, над чим працював. І я йому бажаю, щоб він продовжував в тому ж дусі, працював на тренування і будуть такі яскраві матчі.
І ще питання. Іван Калюжний сьогодні в лапках відплатив Шахтарю?
Ну, це, це такий аспект, ми вже забули за цю гру, тому, мабуть, саме головне те, що ми сьогодні, да, якраз були лідерами до, до цієї, цього матчу, грали з чемпіоном України. Це наш свого роду, мабуть, екзамен був.
І ми його гідно, мабуть, справили, але, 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 тут велике але далі. Далі я, я можу сказати на сто відсотків те, що команд суперників буде на нас другий настрій, да? Будуть всі виходити так, з таким настроєм, як ми сьогодні вийшли на «Шахтар». Тому ми, нам потрібно бути готовим до цього. Ми повинні розуміти, да, що так буде. І е, далі нас чекає ще один екзамен, е, де ми будемо, нам потрібно буде, е, скажімо так, відчувати агресію зі сторони, да, наших суперників, да, і працювати над цим особливо, тому що буде дуже багато роботи з м'ячем, структури, корекції в цьому плані. Тому от на цей аспект ми, мабуть, далі звернемо увагу. Але, але потрібно нам залишити цей характер, цю волю, тому що всі, мабуть, всі футбол, і я думаю, що вам будь-який тренер скаже, навіть такий як Гвардіола, починається з відбору м'яча і працюва-, працею на оборону. Да, це саме головне. Сьогодні я хлопцям сказав також на установці, що майбутнє в футболі – це пресинг. Вже футбол розібрали, мабуть, по всім нотам, як його можна, а, але е, лишити суперника думати, е, тому от це, над цим аспектом, я думаю, що є, є час нас покращуватися.
І ще, перепрошую, ще одне запитання. Було багато критики цілий рік у вас Ротань стайл, Ротань стайл. А от Ротань стайл вже третій тур показує, що спрацьовує ця схема.
Та, ну, нам потрібно на це реагувати спокійно, потрібно йти до, до своєї мети. І це, ця перемога, вона, ми не повинні зараз бути на сьомому небі від щастя. Ми повинні, ми робимо свою справу, ми йдемо до чого, до того, до чого хочемо. Да? І я рахую, критика – це нормально. Саме головне її спокійно прийняти і головне від кого. Якщо це футбольні експерти, звісно, її потрібно прийняти і дивитися далі. А якщо це люди, які люблять поговорити, це, це вже друге. Тому це треба фільтрувати.
Дякую.